Не треба, перестаньте, будь ласка. Не треба. Я перепрошую, вітаю. А куди ви мене несете?
О, ну, мені сказали вас віднести.
А, вам сказали. Ну, а ви мене не хочете запитати, куди мені треба?
Так я не знав, що ви тут.
Так, слухайте, це вам зараз повезло, що я тут. А так тут може бути вибухівка. Просто бах, і вже вас збирають в пакет. О, потім за інструкцією вас мають збирати назад. У вас є інструкція?
Е, нема.
Тоді постав пакет і не носи невідомі пакети. Це небезпечно для інших і для тебе.
А, поняв.
Все.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Дякую, дякую. Постав і все. Якщо ви побачите дивні пакети, які лежать не на своєму місці, або вам запропонують віднести кудись пакет, не робіть цього і одразу звертайтесь за цим номером.
Телефонуй на гарячу лінію С Б У нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два або повідом в чат-бот «Спали ФСБшника». С Б У з цим розбереться.